Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про те, як перетворити постійну заклопотаність на реальну продуктивність. А ключ до цього – мистецтво розставляти пріоритети. Гаразд, почнімо. І почнімо з того, що, мабуть, знайоме кожному. Це відчуття, ніби постійно біжиш у колесі, як білка. Зайнятість є, а прогресу – нуль. Це і є пастка постійної зайнятості. Так, знайома ж картина, правда? Список справ на кілометр, кожна хвилина розписана, а в кінці дня дивишся і розумієш, що найголовніше так і не зрушило з місця. Це, до речі, надзвичайно поширена проблема. І ось тут найцікавіше. Вся справа ж не в тому, щоби в добі було двадцять п'ять годин. Ні, справа в тому, щоб правильно обирати, на що витрачати свій час. Тобто в кращих пріоритетах. Саме про це і йтиметься далі. Отже, перший інструмент у нашому наборі – це принцип Парето, можливо, більш відомий як правило вісімдесят на двадцять. Давайте уявимо його як такий собі ширококутний об'єктив, який дозволяє побачити всю картину і зрозуміти, що ж насправді має значення. То що ж це за правило таке? Все насправді дуже просто. Принцип Парето каже, що левова частка результатів, а це близько вісімдесят відсотків, приходить від зовсім невеликої частини зусиль, всього-навсього двадцять відсотків. Тільки вдумайтесь, всього лише двадцять відсотків нашого часу та наших зусиль дають аж вісімдесят відсотків усього результату. Це ж просто неймовірно. Виходить, що невеличка жменька правильних дій створює переважну більшість успіху. Тому головний висновок з цього правила такий. Спершу потрібно концентруватися на тих кількох життєво важливих завданнях, а вже потім, якщо залишиться час, братися за всю ту купу дрібних тривіальних справ. Добре, рухаємося далі. Наступний наш інструмент – це такий собі компас для щоденних завдань. Називається він «Матриця Ейзенхауера» і допомагає розібратися, що важливе, а що просто термінове. І ось тут криється, мабуть, найважливіша відмінність. Бо термінові справи, вони завжди кричать, вони вимагають уваги просто зараз. А от важливі справи, ті, що рухають нас до великих, довгострокових цілей, вони зазвичай тихі, і їх легко проігнорувати. Так от, ця матриця пропонує розділити всі-всі справи на чотири категорії, на чотири квадрати. Критерії всього два – наскільки це важливо і наскільки терміново. Давайте швиденько по них пробіжимось. Квадрат номер один. Тут у нас все, що і важливе, і термінове. Це, знаєте, такі пожежі, які треба гасити негайно, непередбачувані проблеми, кризи і, що цікаво, дуже часто це просто результат нашого власного відкладання. В ідеальному світі цей квадрат мав би бути порожнім.
А ось другий квадрат – це справжнє золото. Важливе, але не термінове. Саме тут народжується успіх. Стратегічні цілі, навчання, розвиток, стосунки – це те, що будує наше майбутнє. І знаєте, що найгірше? Якщо ігнорувати цей квадрат, усі ці справи рано чи пізно перекочують у перший, стаючи пожежами. Йдемо далі. Квадрат номер три. Термінове, але неважливе. О, це справжнісінькі пастки продуктивності. Дзвінки, які відволікають, деякі зустрічі. Вони створюють ілюзію, що ми чимось зайняті, але до мети не наближають ані на крок. Що з ними робити? Найкраще делегувати, якщо є така змога. І останній, четвертий квадрат – неважливе і нетермінове. Це, відверто кажучи, просто пожирачі часу. Безцільне гортання стрічок, якась механічна робота без користі – це ті речі, які треба не просто відкладати, а безжально видаляти зі свого життя. Гаразд, і третій фінальний інструмент на сьогодні – А Б В-аналіз. Це неймовірно практична штука, яка, по суті, бере логіку і Парето, і Ейзенхауера, і перетворює її на простий список. Давайте подивимось на типовий список справ з точки зору кількості. Що ми бачимо? Більшість, аж шістдесят п'ять відсотків – це дрібні, несуттєві завдання категорії В, а справді важливих завдань категорії А всього п'ятнадцять відсотків. А тепер магія! Давайте подивимося на той самий список, але з точки зору цінності. І картина перевертається з ніг на голову. Ті самі п'ятнадцять відсотків завдань А дають нам шістдесят п'ять відсотків результату. Ось де справжня вага. Тобто все зводиться до простої системи. Завдання А – це найвищий пріоритет, робимо їх негайно, без варіантів. Завдання Б теж важливі, їх плануємо на найближчий час або делегуємо. Ну а завдання В, яких найбільше, це ті, що можна спокійно відкласти або комусь доручити. Окей, ми розібрали три дуже потужні інструменти. І тут виникає логічне питання, а який же з них і коли найкраще використовувати? Насправді все просто. Ось невеличка шпаргалка. Принцип Парето ідеальний, щоб знайти свої найефективніші дії в цілому, подивитись на все стратегічно. Матриця Ейзенхауера – це чудовий помічник для планування на день чи тиждень. А от А Б В-аналіз найкраще підійде, коли перед нами просто велетенський список справ і треба його якось розгребти. Отже, вибір, по суті, завжди є. Або й далі крутитися в колесі постійної зайнятості, або ж нарешті стати по-справжньому продуктивним. Залишається лише одне питання, яке варто собі поставити. Який з цих інструментів допоможе взяти під контроль власний список справ уже завтра?